Таку маємо фазу на абрикосі, фаза рожевого бутону, який вже розкривається. Ось так це виглядає. І це означає, що час робити обробку від моніліозу. А обробляти будемо такими препаратами. Інсектицид АЦ Люкс Ліквід, діюча речовина ацетаміприд. Він не шкодить бджолам. Увечері обробили, вранці вже не нашкодить бджолам. Препарат Страж – це ципродиніл, аналог Хорусу. Найкращий препарат від моніліозу. Брексил Комбі – мікроелементи у хелатній формі для підтримки квіткування, для кращого запилення. Ферті Сет – це цитокініни для кращого і запилення, і кращого квіткування, для кращої зав'язі. Є тут додатково йде альгінова кислота, бетаїн і бор додатково. Бор є і у брексилі. Тут буде додатково бор. Далі ізабіон – це амінокислоти в L-формі рослинного походження, максимально доступні рослинам для зняття стресу і для кращого запилення. Епін плюс – це антистресант, гіберелінова кислота – це для того, якщо у нас не буде бджол, то в принципі абрикос може проявити партенокарпію і без запилення не скинути зав'язі. Гіберелінова кислота для цього додається. Такий препарат Біополін, але це я не буду сьогодні додавати у бакову суміш, це я буду працювати завтра. Це приманка для бджіл. Це феромони, які будуть приваблювати, щоб всі бджоли були у мене на абрикосі. Так що отака бакова суміш, працюємо.